Всім привіт! Сьогодні у нас на тесті Tesla Model S 2013 року, привезена нами і зремонтована під ключ для нашого клієнта. Ця машина обладнана 60 кВт батареєю. Як ви можете побачити, ми зараз знаходимося у Славському, у вежі від межі. Це для вас маленький спойлер сьогоднішнього нашого тесту. Ну що ж, перейдемо до початку, як це все починалося. Ми знаходимося на Кінг-Кросі. Будемо прямувати у Славськ. Це є 130 км від поточного місця знаходження. На даний момент автомобіль у нас заряджений на 94%, що у кілометрах це 319 кілометрів. Ми обнулили всі наші поїздки. Будемо дивитись, чи ми заїдемо і вернемось туди і назад без підзарядочок. Поїхали! Ми щойно повернули з траси на Славське, і ми вже їдемо 1,5 години. Проїхали більше ніж 108 кілометрів. На поточний момент у нас зарядки ще на 203 кілометри. Думаю, що ми заїдемо туди і вернемось назад без підзарядочок. Що ж, друзі, ми на місці у вежі ведмежі у мальовничих Карпатах. Ми проїхали 145 кілометрів. Наша середня швидкість на круїзі була 90 кілометрів. На поточний момент у нас є ще зарядки на 169 кілометрів. Я вважаю, що це хороший результат, і ми повернемось до Львова без жодних підзарядочок. Що ж, ми повечеряли. Йдемо до нашого автомобіля. Давайте перевіримо, скільки у нас заряду залишилось. Показує 169 заряду. Давайте поглянемо на наші поїздки.
Що ж, вирушаємо до Львова. Що ж, любі друзі, ми знаходимося біля Вікторії Гарденс у Львові. Зараз 22:12. У нас залишилось 27 км запасу ходу. За вікнами у нас 6 градусів Цельсію. Наш сумарний пробіг склав на сьогодні 287 км. Я вважаю, що автомобіль справився зі своєю задачею. Також хочу зауважити, що ми увесь час їхали з увімкненою пічкою та підігрівами сидінь. Кіс, тобі було тепло?
Та, було дуже тепло.
Бачите, ми не мерзнули. Ми проїхали більше 130 км з пічкою, вертаючись додому. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.